Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюся з вами рецептом полуничного меренгового рулету. Ніжний та вишуканий десерт, який підійде для будь-якого свята. Готується він нескладно, а виглядає шикарно. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для меренги 200 г яєчних білків, це із 7 яєць, дрібка солі, дрібка лимонної кислоти, 300 г цукру, 60 г кукурудзяного крохмалю, рожевий барвник за бажанням, мигдальні пластівці за бажанням надають неповторного смаку рулетові. Для полуничної начинки 300 г свіжої або розмороженої полуниці, 30 г цукру, 1 чайна ложка лимонного соку, 20 г кукурудзяного крохмалю. Для вершкового крему 300 г вершкового сиру, 30 г цукрової пудри, 100 мл вершків 33%, 6 г желатину і 30 г холодної води. Готуємо меренгу. До білків додаємо сіль, лимонну кислоту та збиваємо на малій швидкості міксера до білої піни. Збільшуємо поступово швидкість. Продовжуючи збивати, поступово додаємо цукор 4-5 заходів через кожні 30-40 секунд і збиваємо до піків, щоб при перевертанні миски білки не випадали. В кінці за бажанням додаємо барвник, просіємо крохмаль, даємо частинами по одній столовій ложці і перемішуємо на найнижчих обертах або лопаткою до однорідності. Кладемо меренгу рівним шаром на деко з пергаментом, розмір 30 на 35 см, щедро посипаємо мигдальними пластівцями та сушимо при температурі 160 градусів 25 хвилин. Дістаємо рулет, зверху накриваємо новим пергаментом, а зверху щільним силіконовим килимком та перевертаємо деко так, щоб посипана мигдальними пластівцями сторона стала низом. Знімаємо пергамент, на якому випікався рулет, і даємо йому охолонути. Готуємо полуничну начинку. Ягоди пробиваємо блендером, додаємо цукор, лимонний сік, перемішуємо та доводимо до кипіння. Зменшуємо вогонь, додаємо крохмаль з водою і варимо до загущення. Знімаємо з вогню і даємо охолонути. Готуємо вершковий крем. Сир збиваємо з пудрою до однорідної маси, вливаємо холодні жирні вершки і знову збиваємо, аж поки крем не стане густим. Желатин заливаємо водою, даємо постояти 15 хвилин, ставимо на парову баню або мікрохвильовку до повного розчинення желатину, охолоджуємо при кімнатній температурі і вливаємо суміш до крему, швидко перемішуємо міксером при цьому. Готовий крем ставимо в холодильник. Збираємо рулет.
На меренгу рівним шаром кладемо ягідну начинку і даємо постояти 10 хвилин. Зверху накриваємо шаром крему. За бажанням трішки крему залишаємо для прикраси. Далі за бажанням на крем даємо покраєну клубніку, можна ще додати лохину. Щільно згортаємо в рулет, даємо в холодильник на 30 хвилин або на ніч. Зверху можна прикрасити кремом та клубнікою. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Нехай вам усе вдається, бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!